Була новина за дванадцяте січня, що ваше підприємство звільнило одного водія. Е, власне, розкажіть, чому довелося і чому, ну, і, можливо, він не винен, як ви довел, як ви зрозуміли, що він свідомо е, йшов на те, щоб піти проти правил фірми?
Дивіться, вже, вже були непоодинокі випадки, адже система вже працює декілька місяців. Ми так само, як і адміністрація, працівники адміністрації, моніторимо, вони зі своєї сторони, ми зі своєї роботу валідаторів. І цей водій вже не вперше е, так робив, і він і вимикав валідатор, і вийшов сюжет, в якому я побачив, що знову він почав е, якби саботувати. Тут дійсно був саботаж з боку водія, він почав саботувати систему, тобто він не дав журналістці права розрахуватись е, картою безготівкою, хоча валідатор в цей час був увімкнений, він просто розвернув його до себе. Прийшлось такого водія відсторонити від роботи.
Тобто навіщо водій це робив? І от ви провели розслідування, цей водій, він хотів, він просто на ліваком заробляв, чи що? Як він пояснив свою поведінку?
Дивіться, ми е, вже опитали водія, і водій пояснив це тим, що він не знає, е, скільки грошей, хто куди їде. Тобто ми не бачили системи, і він через це це робив. Тобто, що він не мав контролю зі своєї сторони. В кінці він не знав, чи там проїхали в нього на двадцять п'ять гривень, чи в нього проїхали на триста п'ятдесят гривень. І він таким чином е, от це робив.